Ти говорила про те, що тобі е, для комфортного життя, в принципі, дві тисячі доларів е, вистачає. А на що е, ти витрачаєш всі інші гроші, які ти заробляєш?
А хто сказав, що їх більше?
Ну, слухай, ну, це...
Це дуже смішно. Тобі здається, дивися. Е...
Я ж, я ж теж не перший день в шоу-бізнесі. Я прекрасно розумію, що е, так, співаки, співачки заробляють.
Ні, ми говоримо про мій дохід, чи дохід мій особистий, чи дохід проекту alyona alyona, бо це абсолютно різні речі.
Ну, про твій в тому числі. Ну, ти ж... Так.
Бо з проекту alyona alyona я маю лише ось таку часточку, я яку якраз дві тисячки, це мій потолочок, ну, може бути три, це в кращому випадку, но не зараз.
Окей. Так.
А далі?
На місяць?
Звичайно, а всі інші кошти, вони знаходяться. Це тіло, проект, це наступні кліпи, розрахунок з музикантами, роялті по трекам. Я ж не собі все забираю, ей, абсолютно, я отримую всього лише час. У мене все розходиться, роздається.
Ну, чекай, ну дивись, ти авторка, авторка текстів, так, і музики. Е, якщо по роялті, це п'ятдесят на п'ятдесят ви там працюєте.
Але ж я випускала їх. Ну, я не... Ні, абсолютно. Ну, з ким, залежно. У мене є лейбл, з яким я працюю.
З лейблом, так. Ну,
Абсолютно. Ну, є ен ді ей, я не буду вам розголошувати, де які там відсотки, хто як, але в мене є частка, і це не п'ятдесят відсотків.
так, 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 окей, так.
От.
Тобто на місяць ти е, е, заробляєш умовно максимум.
Особисто я, як Альона, як Альона Савраненко, да, мій дохід, я не знаю, це може бути три-чотири тисячі доларів, а так, в принципі, дві, дві-три, це мій, десь так я заробляю.
Так. Так. Угу. Добре, а з, з концертів? Це також в, в, в цю суму? Я просто зараз, чесно, я шокований, бо я, ну, я ж знову ж таки...
Так, тобі здається, що це багато. Концерт – це велика команда, ти всім платиш зарплати, за оренду залу, за все на світі. І я, як alyona alyona, от як Альона Савраненко, вірніше, з концерту отримую, не знаю, доларів триста-чотириста.
Так.
Я отримую з концерту, так. Мені краще написати пісню на продаж, і це буде набагато більший дохід, ніж концерт. Тому отак, я ж не збираю там п'ять палаців спорту <laughs> підряд, можливо, з них би я озолотилася, отак.
Угу. Угу. Ну, можливо. Про кого це ми говоримо, цікаво, звісно.
Але абсолютно моя історія не якась, так в мене все життя складається.
Угу.